Дивлюсь на ці будинки, які тільки будуються. І якщо чесно, у мене одразу приходить в голову оцей наш знаменитий забудовник Войцеховський, якого недавно екстрадували з Іспанії в Україну. Представляєте, мужик обдурив більше 40 тисяч інвесторів, більше 40 будинків не добудував. Скривався декілька років в Іспанії, ну ось його типа знайшли, повернули в Україну. Але ж ну, ці будинки, я нещодавно був в одному із них, там ну, просто жесть, які проблеми, і люди роками мучаються і не можуть нормально жити. При цьому заплатили гроші в свій час, скільки нервів, скільки часу витратили, і нема нормального житла. Тому я не знаю, мені здається, що краще вже трошки переплатити, але купити в побудованому будинку, чимось куплять на стадії будівництва і потім мучаться, думать, добудують чи не добудують. Ну, таке, звісно. Я знаю декілька людей, які вже по декілька років чекають і не можуть дочекатися своїх виплачених квартир. Це просто ужас.